Третє засідання громадської ради при УМВС у Закарпатській області стало для її членів історичним, адже на ньому затвердили її склад. З 60 кандидатів, які подали заяви для вступу до ради, на зібрання прийшло 43. Вони і сформували склад нового органу.
Особливість цих зборів у тому, що відбулося доформування попереднього складу представниками з регіонів. Всі, які висловили своє бажання взяти участь у роботі громадської ради при управлінні внутрішніх справ, прийшли сьогодні, все було відкрито, оголошення було в засобах масової інформації.
Наступний крок – обрання голови. Обійняти цю посаду виявили бажання 5 претендентів. Кожен із них перед початком голосування себе презентував і представив план роботи на посаді. Відкритим голосуванням більшість підтримала Миколу Желізняка, а його заступником став Юрій Фрінсько.
На сьогодні було вибрано голову громадської ради, який став Микола Желізняк, обрано заступника, яким став Юрій Фрінсько, а також на даний час відбуваються інші установчі питання по підготовці та обрання.
Новообраний голова громадської ради своїм секретарем призначив юриста Василя Поповича. На наступному ж засіданні громадської ради Микола Желізняк запланував створити 9 комісій, які наглядатимуть за діяльністю структур у правоохоронній системі.
Наразі пропозиція була 9 комісій сформувати. Комісія по ДАІ, комісія по патріотичному вихованню, по роботі з УБОЗ, економічний напрям, по роботі з слідством. Тому наразі знову ж таки пропозиція об'єднати ці комісії, оскільки кількісний склад зменшився. Тому буде укрупнення до 5-6 комісій при громадській раді.
Також до громадської ради увійшов речник УМВС у Закарпатській області. Проте при голосуванні він має право лише дорадчого голосу. Що ж стосується вступу до громадської ради, то її склад може поповнюватися і надалі. Усім охочим потрібно написати лише заяву та подати відповідні документи.